Народ, привіт всім! Сьогодні буду без мікрофона, бо якось і не планував знімати. Приїхали ми на грибалку з Янкою, з моєю мамою. Привітайтесь, дівчата.
Привіт!
Ось, е, будемо дивитись, що по грибах, чи пішли вже, бо погода, було багато дощів. І це. Було багато дощів, дощів, і зараз сонечко, як бачите, хороша погодка, то мають бути гриби. І ось поки їсти робили, я тут відійшов і дивіться. Першенькі є. Першенькі є, а це вже радує. Будемо дивитися, що там далі. Ох, який хорошенький грибочок. Ось, буду ще підзнімати, якщо ще щось буду ходити. Ось так поки. Може комусь цікаво, чи пішли вже гриби на Волині. Так, ну, не одне моє відео не може бути без перекусу. Так що всім смачного. Ми зараз спочатку їмо, а потім на, на грибалку. <laughs> Ну що, друзі, ми перекусили. Вже десь п'ять хвилин ходимо по лісі. І ось перший вже грибочок у нас біленький. Ну, я зразу скажу, я крім червоноголовців і білих нічого не беру. Так, маслюків то багато. Але нас цікавлять оці братики. О. Так, що буде в коментарях? Срач насчет того, чи, чи рвати, чи зрізати. Цікаво даже. О, все, йдемо далі. Зараз тут обдивлюсь. Може його братик десь буде. Десь буде братик його, може знайдеться. Але вроді як немає. Все, пішли далі. Хожу вже хвилин двадцять після того грибочка, щось тихенько. Маленько, от вже такий підуставший старенький грибочок, але рядом молодих немає. Слабо, слабо. Ну, шукаємо далі.
Ну що, друзі, ще пройшло десять хвилин. Дивіться, що у нас тут. О, хто ти в нас такий, а? Молоденький. Ви на нього гляньте. Ай, файний. Файний грибочок. Буде діло. Так, друзі, це вже веселіше. Бачимо грибочка. А тепер шукаємо його братиків і сестричок. Даю вам десять секунд. Правильно. Ось. Один красень. Це у нас мухомор, не рахується. І ось два старих грибочка. Зараз будемо дивитися, чи вони ще підуть в їжу, чи не підуть. Цей подає саме більше надії на те, що він ще крепенький. А ну, ну, вже такий. Хіба на сушку. Вже старенький. Да, червивий. Ну, побачимо, може щось на сушку піде. Так, один є. Кладемо відеречко. Далі. Цей, це вже все, ми бачимо. Цей. До речі, теж такий самий, плюс-мінус. На сушку, можливо. А, напевно, вже ні. Побачимо, потім розберемо. Потім подивимося. Так, і самий менший грибочок. А самий менший грибочок у нас оказався не білим. Ха. Бачите, як я помилився. Нічого, буває. Пішли далі. Дівчата побігли вперед. Так, а ось ми. Мама знайшла грибочка. Бачите, в нас як в сім'ї. Хтось вириває, хтось зрізає.
Він вже трошки м'який. Ну, такий ще може бути.
На сушку то йти точно піде. Бо в мої оті то вже не знаю. Буде біля машини дивитись, напевно, не підуть.
Ну, мама там вже трохи наскубала. Бачу, в неї там вже є кілька грибочків білих. Клас. Ну, сьогодні.
А це вон, дивися, пара. Йому вже все.
На, старі. Гриби старі. От молодих кілька знайшли, але по більшій частині вже старі є. От теж я кілька знайшов таких, що вже просто розсипались. Не знаю, така хороша була погода останні дні. Стільки дощів і потім така жара. І, напевно, ще просто не хватило часу. Ладно, будемо чекати ще. Так, а во, ось у нас бабка. Я їх зазвичай не беру. Вони якось погано доїжджають. Але так як в нас зараз не сильно то великий вибір, я її, напевно, візьму. Хочеться вже тушених грибів.
Бабка?
Да, бабка. Ні, ну це вже цікавіше. З цим можна працювати. Ой, хорошо. Старий! Цей то старий. Цей старий, але ще тут ще пружний вдається, будемо дивитись. Ну цей то, що там скаже маленький? Маленький нам скаже. Цей теж, здається, як непоганий. Відеречко потрошки наповнюється. Да, звісно, це не першої свіжості грибочки, але вже які є. Ми не жаліємося. Зараз не сильно багато їх. Пішли далі. Дивіться, що в нас є. Ось такий малюк. Іди сюди. А, вже м'який весь. Ладно, вже як є. До нашого кошика. Оце таке місце буде. Березки, будуть бабки попадатись. Можуть білі попастись, але більше будуть бабки попадатись. Ну, на вечерю підуть, бо грибів вже не так багато. Що ти нам скажеш? Хороші, тверденькі бабки.
Вже трохи червиві, але я думаю, що шляпки в них, шапочки в них будуть хороші. Так, друзі, здалека помітив. Ще не знаю, що це за гриб, бабка, чи це може навіть білий. Ні, то бабка, напевно. Старенька. Що ти мені скажеш? Ну, вже така втомлена, ми її трогати не будемо. Хай собі росте. Ідемо далі. Так, народ. Е, неочікувано наша грибалка буде, напевно, закінчуватись. Е, <laughs> мене, мене за голову вжалив чи то шершень, чи то гедзь. Він мене прям спеціально атакував. Аж вдарився так в потилицю, аж, аж цокнуло. Потім ще за мною летів. Блін, я вам скажу, голова просто розкалюється. Е, до такої степені болить голова, що, що аж зуби болять. Ой, то зараз йдемо до машини. Бо, знаєте, така штука, не дай Бог, чи якась алергія, чи ще щось. Трохи посижу біля машини. Ось. Е, може ще продовжимо, якщо мене відпустить, але зараз я нічого не хочу. Ось така отут хутір закинутий в лісі, серед лісу. Я би вам його показав. А я вам зараз його покажу, пройдемося через нього. Зараз я вам його покажу. А, ось такий покинутий хутір. Тут сюди яблуньки. Сад був колись. Велика територія, я так зрозумів. Ось. Очевидно, їздять місцеві за грибами. Велика була хата. Хата була велика. Ну, друзі, я не буду заходити всередину, немає часу, буду бігти до машини. Щось мені аж голова важко робиться.
Я все-таки все-таки будемо їхати вже додому, вже трохи година. Майже три години. Ось. Ну, грибочків. Щось там назбирали трохи. От. Хватить, це була розвідка. Будемо знати, на що розраховувати. Якщо, ну, щоб зробити висновок про поїздку, то е, мало ще грибів. Мало грибів, е, попадаються старі. Старі в е, таких темних, мокрих, болотистих місцях. От щоб так от після тижня дощів, щоб десь на сонечку, на галявині. М-м, тільки в цих болотистах такі вже старі гриби. Молоді ще не спіли піти. Ну, молодих по кілька штук тільки знайшли. Масово немає. Це при тому, що місця тут я знаю. Я був суто там на грибницях. Я там завжди багато грибів було. Так що так от. Ну, кому було цікаво, пальці вверх, підписуємось на канал і коментарі. Що так, що не так. Це важливо для того, щоб продвинути відео. Забіг на одну стежинку, швидко, поки дівчата грузяться в машині. Знаю, місце теж. То ось, я вам так скажу. Цей красень лайкосика точно заслуговує. Дивіться. Да. Він то точно заслуговував. Гарний. Я думаю, що це вже фіналочка. Ну що, так і є. Все-таки цей грибочок вийшов у нас фінальний. Тепер ми їдемо додому. Дякую за перегляд. Отак завжди. Вже попрощався з вами. А тут от ось ще такий красень. О, це вже з тих молодших, крепеньких. Ох, файний великий грибочок. Ну, це вже має бути точно останній, бо я вже близько до машини. Все тоді. Пока.